Нова поставочка, усього двадцять дев'ять гривень за штучку, снуди та підшоломники дитячі від німецького бренду Lupilu та Crivit. Спочатку показую на собі. Бачимо, що шийка закрита. Буде в ній тепло, гарно, приємно на дотик. Зніму, щоб ви мене краще чули. Потім іде у нас отакий гарний підшоломник. Бачимо, закриває ніс, лоб, шию. І йде ще у нас така пов'язочка на шию теж. Ну і можна на носа натягнути. По кольорам є у нас рожевий, такий зелений, як салатовий, та такий світло-блакитний бірюзовий. Матеріал дуже якісний, гарно тягнуться вони, будуть добре триматись на вас. В лоті їх іде у нас шістдесят штучок, двадцять підшоломників, двадцять снудів та двадцять пов'язочок. Ціна лоту тисяча сімсот сорок гривень. Якщо вам це, цей лот сподобався, звертайтеся до менеджерів.